Доброго дня всі, шановні пасічники. Було питання до мене зняти ролик розмір шестирамочника. Ось шестирамочник, яким я використовую для виведення маток. Розділений він на навпіл по три рамки. Перегородкою розділений, два виходи. Один виход і інший виход. Так, розміри його. Передня стінка 29, бокова стінка 50, товщина доски 2,5, тут і тут 2,5. Висота 31,5. Так, дніще. Дніще в мене з десятки OSB на дві сторони. І посередині сіточка розділення OSB 25 на 29. Навпіл із такою прильоткою з запасом. Ось такий у нас є шестирамочник. Тепер криша. Обикновенний полістирол. Довжина його 55 на 34. І бокова, получається, отак, якщо брати звідси сюди, виходить 6 сантиметрів. Якщо брати із полістиролом, що двоєчка, воно разом буде тоді 8 сантиметрів. Ось такі в мене шестирамочники. Дякую. Ось шестирамочнику моєму на сьогоднішній день три рамки, три вулички бджіл. Поставив їм мед. Було в мене відео, як ми пакували мед. Ось він, дивіться, навіть м'ягковатий. Поставив мед, але вони його поки не використовують.